Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок з української мови. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити спілкування більш екологічним завдяки ненасильницькій комунікації та етичним правилам. Проаналізуємо фрагмент мультфільму «Секрети домашніх тварин». Зверніть, будь ласка, увагу на стиль спілкування героїв і героїнь.
Люблю тебе, Максик. Люблю тебе, Дюк. Добраніч, хлопці. Муа.
Пст. Пст. Ей, чуєш, куций? Капець, як тут класно!
Ага.
А ліжечко в тебе просто супер кльовесне!
Так, непогане.
Може, давай по черзі? Тобто одну ніч ти на ньому спиш, а другу я на ньому сплю. І всі в шоколаді.
Слухай, це ліжко моє. А ти і на старій ковдрі поспиш. Тобі буде добре. Такому, як ти, і на ковдрі буде саме вона.
<laughs> Опана! А ти упертюх. Ясно, я в темі, я теж упертюх. Але ж треба нам якось уживатись.
Почекай, куди ти ти?
Та ми удвох на ньому помістимось, якщо постараємося, ну так?
Ні-ні-ні. Ні, почекай. А!
Прекрасно. І обом зручно, скажи.
Мені незручно.
А, а мені зручно.
А!
Ти що, хочеш здихатись мене?
Перш ніж я відповім тобі, скажи, а що ти встиг почути?
То он який ти, хлопче, га? О, капець, як ти мене вибішуєш! А коли мене щось бісить, я роблю отак. Тож не доводь до гріха! Мені потрібен цей дім, і якщо комусь із нас доведеться піти, то певно тобі!
Опа! А що це тут за движняк?
Не твоє котяче, хай Бог милує, що з тобою?
Я за самичку бився, ясно? З одним тупим собакою. Він здох.
О, та ти геть страх загубив, котяро драний, киць-киць.
Ти б фільтрував базар, солоденький. Що я з тобою зроблю? Поріжу тебе на шнурки, сплету з тебе м'ячик і гратимуся тобою годинами у гру, в яку тільки я врубаюся. О, непогано. Ну, це мені.
Га?
У-у-у! У-у-у! Хочеш погратися зі мною, здихля? Добре, киці, розкривайте парасольки, тому що зараз почнеться! Громовиця і блискавиця! І все на твою голову!
Отож, якими рисами можна схарактеризувати манеру спілкування дійових осіб? Їхня взаємодія позбавлена поваги одне до одного, розуміння потреб кожного і кожної та дотримання етичних норм. Чи може таке спілкування забезпечити гармонійні взаємини героїв? Звісно, ні. Спробуємо надати кілька порад дійовим особам, які допоможуть покращити ситуацію. Психолог Маршал Розенберг розробив підхід, який має назву ненасильницьке спілкування. Це мистецтво, яке допомагає в безпечній формі зрозуміти мотиви спілкування всіх залучених сторін. Завдяки застосуванню ненасильницької комунікації інтереси і потреби всіх сторін задоволені. Застосуємо чотири ключові кроки ненасильницької комунікації на практиці. Уявімо ситуацію. Брат і сестра мають один комп'ютер на двох. Брат хоче пограти в гру, а сестрі потрібно виконати проєкт із фізики. Вони домовилися, що хлопчик користуватиметься гаджетом тридцять хвилин, а далі з ним працюватиме дівчинка. Натомість брат грає вже впродовж сорока хвилин. Його сестрі це не до вподоби. Як можна вирішити цю ситуацію? Крок перший. Висловіть свої спостереження. Важливо пам'ятати, що спостереження і оцінка – різні поняття. Висловлення не має містити ознак гніву чи невдоволення. Наприклад, братику, ми домовлялися, що ти користуватимешся комп'ютером тридцять хвилин, натомість ти граєш на десять хвилин довше. Крок другий. Поділіться своїми переживаннями. Мені прикро, що я можу не встигнути якісно та вчасно виконати проєкт із фізики через це. Крок третій. Поєднайте ваші почуття і потреби. Я відчуваю сум, бо ти ігноруєш мою потребу. А також можеш негативно вплинути на результат моєї майбутньої роботи. Крок четвертий. Висловіть прохання. Я б дуже хотіла, щоб ти завершив гру та дав мені можливість виконати завдання. Коли я завершу, ми можемо знову розподілити час користування пристроєм. Дотримання цих чотирьох кроків допоможе нам створити екологічне спілкування, завдяки якому всі сторони будуть почуті і усі потреби враховані. Окрім зазначеного підходу, пропоную застосувати принципи спілкування, глобальні правила, які забезпечують ефективність спілкування та розширюють межі впливу на співрозмовника та співрозмовницю. Серед них можемо виокремити такі.
Уміння підібрати тему для розмови. Вона має бути цікавою для всіх співрозмовників і співрозмовниць. Не варто обговорювати теми, які порушують етичні погляди людей, табуйовані, заборонені теми. Коректність і тактовність. Під час розмови пам'ятайте про те, що ви спілкуєтеся з особистістю, яка має свої переконання і погляди. Тож не варто нав'язувати свою позицію. Нею можна коректно поділитися. Ваше мовлення не повинно містити образливих слів, лайки, порушувати особисті кордони співрозмовника чи співрозмовниці. Логіка мовлення. Кожна людина унікальна, оскільки має індивідуальні особливості сприйняття та подання інформації. Пам'ятайте про те, що ваша розмова має бути логічною та послідовною. Не потрібно починати з фінальної частини висловлення, міксувати складові частини того, що хочете сказати. Концентрація та організація уваги співрозмовника, співрозмовниці. Погодьтеся, монотонне і нудне мовлення часто втомлює. Застосовуйте вербальні і невербальні засоби, які допоможуть якомога довше тримати увагу аудиторії. Залежно від ситуації мовлення можна додавати до своєї розмови приклади, жарти. Головне, щоб це було доречно. Орієнтація на ситуацію. Уявімо, що ви хочете розповісти товаришу про новий фільм, який переглянули в кінотеатрі, але в нього трапилося лихо. Не повернувся з прогулянки домашній улюбленець. У такій ситуації доречно підтримати товариша, а історію про фільм залишити на потім. Уміння вислухати. Ми беремо активну участь не лише розмовляючи, а й слухаючи свого співрозмовника чи свою співрозмовницю. Неуважність, перервання бесіди свідчитимуть про неповагу до тих, з ким ви ведете розмову. Коли хочете сказати щось, перервавши чуже мовлення, поставте себе на місце другої сторони. Така ситуація неприємна і аж ніяк не сприяє екологічному спілкуванню. Повага й дружелюбність – це принцип, який підсумовує всі вище згадані. Без поваги, урахування інтересів співрозмовника-співрозмовниці ваша бесіда не матиме позитивних результатів. Уявімо себе свідками такого діалогу в школі. Маринко, дай переписати задачу з математики. Ні, Петрику, не дам. Можу тобі пояснити, як робити подібні завдання. Це довго, дай списати. Не хочу робити тобі ведмежу послугу. Тоді я тобі, знаєш, яку послугу зроблю? Я розкажу твоїй подружці, Катрусі, що ти про неї говорила нехороші речі. Але ж я такого не робила. А хто тобі повірить? Даси списати, не скажу. Це нечесно.
Думаю, Маринка так і не дала списати задачу Петрикові, а її подружка Катруся з розумінням поставилася до таких вихилясів однокласника. Варто звернути увагу на манеру спілкування хлопчика. Петрик поставив дівчинці умову для досягнення вигоди лише для себе. Такий прийом у спілкуванні називається маніпуляцією. Нині вона дуже поширена в спілкуванні, здебільшого має негативний характер. Маніпулювати в розмові можливо через психологічний тиск на співбесідника, співбесідницю, використання їх почуттів. Отож, маніпуляції – це способи впливу на людину для отримання вигоди. Маніпуляції бувають усвідомлені та неусвідомлені. Перші з них здійснюють зумисне. Людина заздалегідь продумує ситуацію спілкування, підбирає слова, які матимуть найбільший вплив на інших. Такі маніпуляції можуть мати позитивний характер, якщо стосуються досягнення командних цілей, мотивування, роботи на колективний результат. Неусвідомлені маніпуляції здебільшого бувають в особистісному спілкуванні. Часто людина не розуміє кінцевого результату спілкування та наслідків використання певних тем, слів. Проаналізуємо фрагмент оповідання сучасної авторки Марти Гулей «Дівчача тема ботанів». Поміркуйте, чи є в тексті ознаки порушення етики спілкування. Які поради можете дати учасникам розмови, щоб зробити їхню взаємодію більш екологічною? Їм, певно, так і кортіло понасміхатись. Цілу годину тут стовпичили. Мене з єдиноріжкою піджидали. Що там, що там? Тоталі Пінк чи проблиски звивин? Віталь вичекав добрячу паузу, аж поки Тоня зовсім не зникла з очей. Та не Пінкі вона зовсім. Я вже почав закипати, почервонів. Подобається тобі, ага, перервав паузу Антон. Що? Як він здогадався? Ну, я почав, як завжди, на ходу придумувати відмазки. Не нукай ти, видно, як білий день. Ти вже півроку тільки на неї дивишся. Думаєш, ми сліпі? У чому ж фіксуємо порушення правил етики спілкування? По-перше, зверніть увагу на фразу «що там?». Тоталі Пінк чи є проблиски звивин? Йдеться про дівчинку Тоню. Як бачимо за фрагментом тексту, вона недалеко відійшла від хлопців, коли ті почали обговорювати її. Це невічливо. Окрім того, Віталій та Антон, говорячи з героєм, якому подобається ця дівчинка, вигадують їй прізвисько Пінкі та роблять суб'єктивні висновки про рівень її розумових здібностей. Які ж поради можемо надати учасникам цієї ситуації спілкування? Урахувати індивідуальні потреби і почуття кожного. Перш ніж щось сказати, поміркувати, чи не образить це співрозмовника чи співрозмовницю. Не робити поспішних висновків на основі особистих здогадок, стереотипів, а не реальних фактів.
Отож, на сьогоднішньому уроці ми з'ясували, як правильно будувати розмову на основі принципів етики спілкування, підходу ненасильницької комунікації. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Дякую вам за увагу! Зустрінемося на наступному уроці української мови. Бувайте!